Вітаю, друзі! Ну що ж, поговоримо про NOTCOIN, про його профітність, про те, що нам додають розробники нової функції і чи варто нам брати участь у даному проєкті надалі. Як бачите, зараз на екрані у мене пост від двадцять четвертого липня, оскільки я вже беру участь в платині дванадцять днів і маю тут деякі підрахунки. Загалом оплатив я платину на рік за двадцять тисяч ноткоїнів і рахую орієнтовно день, що в мене буде, ну тобто двадцять тисяч ділю на триста шістдесят п'ять, в мене виходить орієнтовно п'ятдесят чотири і сімдесят дев'ять монет в день, тобто витрачаю. Тобто в загальному витрати у нас склали за дванадцять днів шістсот п'ятдесят сім, і за цей момент я встиг заробити сімсот сорок одну монету. Умовно. Це підрахунок далі йде Gold, але я просто тут беру а, сам вартість голду, а, ділю також на дні, і а, цю суму, оскільки я в голді не, уча-, не беру участі, то я просто ось цю суму платини ділю на п'ять і орієнтовно дізнаюся, яку би я суму зробив, беручи участі у Gold League. Ну і наскільки бачимо, витрати у мене десь дев'яносто дві монети і заробіток сто сорок вісім монет. В принципі, в прибуток іду п'ятдесят відсотків плюс, але у нас там був тиждень, що а, проект не працював, потім нам день насипали дуже, доволі непогано, але загалом, ну, в принципі, прибуток п'ятдесят відсотків, ну, доволі непогана цифра, нібито, але враховуючи, що ми за рік заробимо всього-навсього, ну, беремо, да, півтора тисячі монет, ну, такий собі, якби, момент. Е, можливо, в майбутньому буде, будуть умови трохи кращі, буде набагато більше пулів. А що стосується безпосередньо платини, то бачимо, що витрати склали на сьогодні шістсот, о, давайте округлимо, шістсот шістдесят монет, а заробіток склав сімсот сорок один. Тобто в відсотковому пропорції тут, ну, можливо, десь орієнтовно відсотків п'ятнадцять, але якщо взяти безпосередньо чисто, ну, ноткоїни, то десь майже, скільки виходить, дев'яносто монет, ну, трошки більше виходить, ніж би я а, був би на Gold League. Тобто відсоток менше, але в загальному ноткоїнів більше. Але оскільки зараз відбуваються різні партнерства з ноткоїном, такі от Rolls, Not Empire, тобто MuskEmpire є такий проект, він безпосередньо для тих, хто має Platinum Лігу, дає кращі умови в цьому проєкті. Тобто, беручи участь у, наприклад, Not Empire, ви маєте там додаткові карточки, додаткові бонуси і так далі, воно буде працювати по інших різних проєктах. І нас тут додали нову, скажімо так, закладочку бонуси, де ми можемо побачити і почитати, які будуть, точніше, у нас переваги. Бачимо, що MuskEmpire In-Game Perks е, даються у нас безпосередньо за Not Level, тобто я так розумію, що за Gold і за Платину будуть різні перки даватися, які будуть ті чи інакші бусти давати. Наприклад, біржа KuCoin дає безпосередньо знижку у нас сорок відсотків за комісії, що вважаю доволі непоганим, скажімо так, бустом. І бачимо, що ми маємо, скажімо так, якщо тут далі почитати, в різних проектах різні безпосередньо бонуси. Брати вам участь чи ні, чи це безпосередньо ваша, скажімо так, справа, ваше рішення. Я же, скажімо так, цю платину купив безпосередньо для того, щоб протестувати і показати, що ми зможемо зробити. І таким чином інформую вас. Звісно, інформування на YouTube каналі відбувається набагато рідше, ніж на Telegram каналі, бо там я просто виклав пост і все, люди ознайомилися і мають інформацію. Тому підписуйтесь на Telegram канал, там новини всі актуальні набагато швидше з'являються. Що стосується ж YouTube каналу, то тут я проводжу деякі підсумки раз в деякий час, тому інформація тут з'являється безпосередньо з деякою затримкою. Загалом, якщо інформація була для вас корисною, пізнавальною, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. І якщо у вас будуть, звісно, запитання, пишіть в коментарях. З будь-яким питанням я вам постараюся допомогти. А я наразі з вами прощаюся, кажу до зустрічі.